Всім привіт! А сьогодні хочемо зробити для вас відеоогляд вакууматора, який ми придбали на Temu. Коштує він 780 гривень. Я вважаю, що це така доволі бюджетна ціна і доступна кожному. Але ми вже протестували. За свою ціну це дуже класна і зручна річ. Вакуумує він просто шикарно. Тому зараз все вам покажу. Зблизька ось такий от сам цей вакууматор. Він компактний, легенький, ну я не знаю, важить може до пів кілограма, грам 400. Дуже легенький. Ось так от відкривається. Багато місця не займає. Працює від 220. Зараз буду вам показувати детальніше. Давайте почнемо. Для початку хочу ще показати, у нас є ось такі різного розміру пакетики для вакуумації спеціальні замовили. Цей рулончик ми вже почали. Ще є ось такі от тут вже фіксовані по розмірам, тобто тут можна контролювати, потрібно собі довжину відрізати. А це ми ще маємо ось такі фіксовані. Візьмемо цей, що у нас вже початий. Так, тут підклеюємо. Ось він іде ось такий от, можна сказати, безкінечний. Ми відміряємо потрібну кількість, потрібну довжину пакета, яка нам потрібна, і відрізаємо її ось тут безпосередньо на самому вакууматорі. Тобто не треба окремо ножницями там відрізати і тому подібне. Ну, наприклад, нам потрібно з вами ось така довжина. Ось так прикладаємо, притримуємо з двох сторін, і ось тут є ось така штучка. Ми нею просто ось так, опа, все. Потрібний пакетик нам відрізаний. Цей пакет з двох сторін буде мати отвори. Нам потрібно з одного боку його запаяти, щоб ми могли покласти туди продукт. Це теж є все в вакууматорі. Вмикаємо його в розетку. Після увімкнення він подає такі звукові сигнали, на екранчику його будуть нулики. Відкриваємо, закладаємо наш пакет. Ось тут спеціальні такі пластмасові штучки є, воно під них має зайти. Поклали пакетик, закриваємо вакууматор. Має щолкнути. І після цього ми нажимаємо запаювання. Це є друга кнопочка Seal. І далі потрібно зачекати, йде таймер. Вакууматор запаює один кінець. Все. Натискаємо, по боках є такі кнопочки, відкриваємо. І в нас один кінець повністю запаяний. Ось. Все. Можемо сюди накладати те, що ми хочемо вакуумувати. Так, беремо ковбаску.
Були у вас гості, у вас була нарізана ковбаса, не доїли ви її, от, щоб вона не обвітрювалася, не зіпсувалася, ми можемо її завакумувати. Поклали. Знову ж закладаємо вакууматор під пластмасові штучки. Опа. Закриваємо, защолкуємо. Кнопочка вакуум. Нажимаємо і держимо. Завакумували, перевіряємо, потрібно ще дожимаємо і після чого знову ж таки запаюємо. Чекаємо, поки пройде таймер, там буквально 12-13 секунд. Оп, завакумували, натискаємо і дістаємо. Все. Наша ковбаска ось так от завакумована, запаяна з двох сторін, і вона може тепер набагато довше зберігатися. Взагалі, дуже зручна штука, можна робити запаси в морозилку на зиму, воно його вакуумує, відповідно, у вакуумному середовищі там відсутній кисень, і всі продукти набагато довше зберігаються і займають ще й менше місця. Ось така от класна, зручна штука, тому рекомендую, в кого немає, можете придбати, хто давно думав, хотів, ось такий от класний вакууматор. Ось по боках оці кнопочки, які затискала, щоб відкривати його. Має також він декілька режимів, тобто це в нас звичайний вакуум, запаювання, якщо рис це якісь сипучі продукти потрібно завакумувати, волога, суха і, відповідно, стоп, це коли щось не те нажали, як у мене бувало, зупиняєте і повертаєтесь до потрібного режиму. Ось такий от зручний пристрій.